Світ двадцять четвертого року – це турбулентність у низці країн. Сирія, Грузія, Близький Схід, у США новий президент, у НАТО, у Є С нове керівництво. Україна та Польща намагаються владнати два конфлікти – історичний через волинську трагедію та сучасний через блокування кордону фермерами. Політичну кризу переживала Франція, змінює канцлера Німеччина. От кілька годин тому прем'єр Канади Трюдо оголосив про відставку. На карті світу з'являються нові гарячі точки, а вісь зла нарощує сили, кидаючи виклик світовому порядку. двадцять п'ятий рік, вочевидь, теж буде непростим. На які випробування треба налаштуватися світові і українцям зокрема. Прогнози зібрала Наталя Луценко.
дві тисячі двадцять четвертий точно ввійде в історію роком обрання Трампа і тектонічного зсуву на планеті. Трамп загнав у стан невизначеності не одну країну. Спочатку всі оговтувалися від його нового приходу, а тепер усі очікують перших політичних рішень Білого дому. Для України вони ледь не екзистенційні.
Велика успіх і велике досягнення Байдена – це коаліція і єдність країн Заходу в рамках НАТО і не тільки в рамках НАТО. Трамп – це та сила, яка може це зруйнувати. Люди навколо Трампа, ми бачимо, демонструють свою неприхильність Україні, а іноді прихильність російській пропаганді.
За президентства Байдена українці теж добряче нервувалися. Виснажливо довге затвердження військового пакета допомоги не могло не позначитися на війні.
Втратили, ну, як мінімум на чотири місяці, а реально навіть більше, ну, з кінця двадцять третього року, воєнну допомогу з боку нашого головного стратегічного партнера. І це мало негативні наслідки для всієї воєнної ситуації, ну, практично на весь рік наперед. Але тим не менш, що далі сталося? Активна робота. Не тільки з Байденом, з республіканцями.
Ця дипломатія з Вашингтоном дала свої плоди. Весняне погодження пакета допомоги у шістдесят один мільярд доларів, дозвіл бити ракетами вглиб Росії та еф шістнадцять.
Якщо виділити два конкретних моменти, це, звісно, ракети, далекобійне, дозвіл на застосування далекобійного озброєння і літаки. Бо так чи інакше, але без американців цього б не вийшло. Плюс американці надавали навчання, американці надавали озброєння, американці надавали роздаткові матеріали для літаків, тому ну, без них це б не вдалося за всього бажання наших європейських партнерів.
Саме після перемоги Трампа європейські партнери усвідомили, що підтримка України може впасти на їхні плечі.
Ну, як казав, якщо не помиляюся, Шарль Мішель, європейці усвідомили, що в світі хижаків вони залишаються останніми травоядними. Вони усвідомили, що їм потрібно міняти свою зовнішню політику, їм потрібно ставати рішучішими.
Рішучість по-своєму зрозуміли європейські друзі Путіна. Однак усі старання угорського прем'єра не змогли завадити Києву почати переговорний процес про вступ до Євросоюзу. Орбану пригрозили забрати право участі в засіданнях Єврокомісії та інші блага Є С.
Його поставили на місце в контексті переговорів з Україною. Його ставили на місце в контексті е, економічних питань. Тобто, якщо Орбан виходив за якісь рамки, йому просто блокували фінансування.
Відтак у червні в Люксембурзі міжурядова конференція офіційно дала старт переговорам про вступ України до Європейського Союзу. Україна стала першою країною-кандидаткою в стані війни, куди менше ентузіазму зі вступом у НАТО. Саміт НАТО в липні теж, ну, нічого не відбувається, да?
Ну і що?
Нас не запрошують.
Да. Саміт НАТО – це просто ритуальне збори людей там.
Офіційно НАТО обіцяє й далі підтримувати євроатлантичну інтеграцію Києва. Військова підтримка на дві тисячі двадцять п'ятий – сорок мільярдів євро. Західні держави періодично оголошують нові пакети зброї. Як от канцлер Німеччини Олаф Шольц, востаннє приїхавши до Києва, він пообіцяв допомогу на шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Допомагатиме й найближча сусідка – Польща. Однак з нею треба вирішити низку питань, які отруюють наші відносини.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року українсько-польські відносини пройшли через складні випробування, зумовлені як політичними, так і соціальними обставинами.
Чесно, з поляками рік дуже складний, і не тому, що вони погані чи ми погані, а тому, що поляки самі не можуть визначитися, які вони.
Першим шоком для українців стало на початку року блокування кордону перевізниками і фермерами, які не впускали українське збіжжя до Є С. Другий конфлікт стався на історичному ґрунті Волинської трагедії.
Все-таки офіційний Київ дає сигнали, що він готовий дозволити проводити ексгумаційні роботи на території України, що було позитивно зустріто у Варшаві. А отже, українська влада вибиває оце підґрунтя, на якому може будуватися як пропагандистська риторика тих чи інших політиків в Польщі.
Риторика Польщі лише додала розколу в наші відносини. Хоча саме Україна стримує божевільну Росію, тож попри турбулентність між нами у воєнній підтримці без змін.
Поляки не дурні, поляки чітко розуміють, що Росія – це загроза, що ця загроза тут залишається, і тому, допоки Україна стоїть, Польща буде в безпеці. А тому поляки, незважаючи на протести фермерів, незважаючи на зміни влади, якби безпекову складову продовжували втілювати.
Рік для української дипломатії – суцільний виклик з усіх боків. Та попри війну доводиться жонглювати на всіх аренах одночасно.
Було багато негативних тенденцій, але Україна не тільки не втратила свою суб'єктність і свою спроможність, а вона її демонструє і далі. Ми не збираємося грати в чужі ігри, хоча такі спроби, ну, час від часу з'являються.
Цей рік посилив суб'єктність України, хоч і ціна її надвисока. Світ почав розуміти, що мир в Україні – ключ до вирішення багатьох геополітичних і світоглядних викликів.
Це один з найбільш важливих проявів нашої суб'єктності, коли не ми чекаємо, чим і як нам допоможуть наші партнери, що вони за нас вирішать. Ні, ми активно намагаємося переконувати їх в тому, що треба зробити.
Бо війна Росії проти нас уже давно не регіональний конфлікт. Умови її завершення на роки визначать подальшу долю автократій.
Якщо Україна програє, то яке майбутнє Європи? Якщо Україна виграє, то НАТО стає єдиним ключовим безпековим провайдером світу. Себто Україна – це питання системне. Від того, як завершиться російська агресія проти України, чи нашою перемогою, чи нашою поразкою, залежить те, який буде світ.
Деякі країни Європи розуміють це особливо чітко. І очевидне тому підтвердження – пропозиція президента Франції відправити свої війська в Україну. І хоч не всі її поділяють, ідею в Парижі Еммануель Макрон обговорював з Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Далі буде. Хоч би яка була світова кон'юнктура, Україні варто посилити свої внутрішні позиції і резерви. Сильна армія, міцна економіка, об'єднане суспільство. Ми не вистоїмо без допомоги партнерів, але за нас боротися за рідну землю точно ніхто не буде. Наталя Луценко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.